Друзі, сьогодні у нас у продажу ось такий чудовий автомобіль Kia Morning, 2013 рік випуску. В Україні один власник, дуже класний стан у автомобіля. Звісно, є косметичні підкраси, трішки пізніше покажу. У нас встановлена гарна зимова гума на звичайних штампах, є тонування скла, виглядає просто чудово. 140 тисяч кілометрів оригінальний пробіг автомобіля, авто на автоматі, двигун 1 літр бензин. Зараз покажу салончик, комплектацію, безключовий доступ у нас є. Косметика. Косметика у нас по задній лівій арочці є місцями шпаклівка. Салон шкіра чорного кольору, по салону без зауважень, ідеальний стан, шкіряне мультикермо. Є у нас всі 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, обігрів керма. Є також підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, кондиціонер, штатна мультимедіа, помилок на приборці немає. Дуже гарний стан у автомобіля, друзі. Технічно все обслуговано, жодних зауважень по авто немає. Дане авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх запрошуємо на тест-драйв. До зустрічі!